Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Де вливаються українці, там починається життя. Андрій Бедратий, пресвітер Адвентистської слов'янської громади в місті Коледждейл, штат Теннессі, США. До війни я звершував служіння пастора в Болграді Одеської області. Це місто на кордоні з Молдовою. У перші місяці війни дуже багато людей виїжджало за кордон через наше місто. Ми допомагали їм. Удома в нас часом жили приїжджі, інших розселяли по домівках членів церкви. Я хворію на цукровий діабет, а з початком війни в нас виникли проблеми з наявністю ліків, які необхідно постійно приймати. Оскільки в мене є група інвалідності, я мав змогу виїхати за кордон. Ми прийняли рішення поїхати до Америки, але перед цим багато молилися, просили в Господа, щоб він дав знак, чи нам слід виїжджати. І Бог відповів нам. Улітку на півдні рідко йдуть дощі. Моя дружина Тетяна помолилася. Господи, якщо нам потрібно виїхати, нехай сьогодні піде дощ. Жодні прогнози не повідомляли про дощ, але він пішов. Через деякий час ми подивилися прогнози. Дощу не буде. Але ми помолилися ще раз. Господи, якщо Твоя воля, аби ми виїхали, нехай ще раз піде дощ. І через годину він знову почався. Ми зрозуміли, що це відповідь від Бога. Однак для дозволу в'їзду в Америку потрібний спонсор, який бере на себе обов'язки і відповідальність за нас. Ми звернулися по допомогу до однієї американської громади. Тамтешні брати вирішили оголосити в церкві, що одній українській сім'ї потрібний спонсор. У Сполучених Штатах гарні дороги, усі американці мають непогані машини, тому віруючі відвідують не одну якусь громаду, а будь-яку на власний розсуд. Наш майбутній спонсор живе майже за 100 кілометрів від тієї громади, де оголосили про спонсорство для нас, тому майже ніколи туди не їздив. Проте саме тієї суботи він приїхав на богослужіння до тієї церкви. Почувши, що українська сім'я шукає спонсора, брат вирішив, що це йому знак від Бога, і погодився бути нашим спонсором. Коли ж нам з Америки повідомили про це, ми зрозуміли, що Господь знову відповів на нашу молитву, тому поклалися на його милість і поїхали. Нам дуже допомогла американська церква в штаті Теннессі. Ми відвідуємо там одну слов'янську громаду, а живемо в місті Афіни.
Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Де вливаються українці, там починається життя. Частина друга. Необхідно зазначити, що між церквами в Україні і Америці є певна різниця. Слов'янські громади – українська, російська, молдавська, румунська – засновані людьми, які виїхали 15-20 років тому. А тоді ще був майже радянський час. Консервативні погляди, консервативне ставлення до всього. В Україні в цей період церкви стрімко розвивалися, змінювалися підходи до служіння, до євангелізації, вони ставали сучасними. Спілкуючись на цю тему зі знайомими, котрі виїхали за кордон до США чи країн Європи, ми зауважували, що всі були в захваті від того, наскільки Адвентистська церква в Україні стрімко розвивається, прогресує та зростає. Різниця ще й у тому, що в Америці багато церков, гарні дороги, швидкі машини. Тому люди не прив'язані до однієї громади. На суботньому богослужінні іноді може бути 20 осіб, а часом 50 або ж 70. Здавна в Америці існує гарна традиція. Після служіння накривають стіл. Люди разом обідають, спілкуються. На такий потлак може прийти і до 200 осіб, серед яких багато неадвентистів. Також хочу порушити таке питання. Як стосунки між росіянами і українцями в нашій громаді? Усі приймають біженців з України дуже добре, усіляко допомагають їм. Росіяни до українців ставляться зі співчуттям, вони допомагають найбільше. Один росіянин зробив перестановку в своєму домі, аби приймати українців. На другому поверсі свого будинку він обладнав кухню спеціально для українців, щоб цей поверх був зручною оселею для біженців. Наразі там мешкає вже друга сім'я, яка ще не знайшла собі житло. Звичайно, у спілкуванні між українцями і росіянами є свої нюанси. Проте ворожнечі немає, адже Ісус Христос, за словами апостола Павла, зруйнував своїм тілом серединну перегородку – ворожнечу.
Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Де вливаються українці, там починається життя. Частина третя. Служіння в нашій слов'янській церкві проводять російською мовою, бо це спільнота кількох національностей, і всі вони розуміють російську мову, а українську – ні. Але ми вже заснували україномовний клас суботньої школи, щоб українцям було комфортно і вони спілкувалися, висловлювалися та молилися рідною мовою. У нас багато україномовної молоді. Вони співають псалми українською. Усім це подобається.
Після того, як до адвентистських церков США долучилося багато біженців з України, ці громади почали змінюватися. Зараз ми займаємося реформою. Треба осучаснити нашу церкву, але це непростий процес. За цей час ми провели членські зібрання громади, обрали раду, щоб рішення приймалися колегіально, а не однією людиною. Раз на місяць тут проводяться спільні обіди, потлаки. Раніше це було так. Зібралися на обід, поїли, поспілкувалися без жодної програми. Але ж на ці обіди приходять люди, які взагалі не відвідують церкву. Тому наразі це наша найбільша євангельська програма – зробити обід цікавим духовним дійством для невіруючих людей. Останній потлак ми організували з програмою. Це був День матері, тому ми приготували невеличкий сценарій, духовне слово та співи. Це не в американській традиції, але люди були дуже задоволені. Також зробили трансляцію богослужінь, встановили камеру, і зараз ті, хто не може приїхати, мають можливість дивитися дистанційно її в себе вдома. Я бачу, що переглядів через інтернет у кілька разів більше, ніж людей, присутніх у церкві. Ми використовуємо сучасні технології, щоб розширити свій вплив на людей. У Facebook створили групу, де розповідаємо про життя громади. Проводимо також дитяче служіння, але є певний нюанс. Наша українська група має свою кімнату у великій американській церкві. Тут дитяче служіння організовано на вищому рівні, тому деякі батьки водять своїх дітей до англомовних класів. Маємо також молодіжний клас. Недалеко від нашої громади розташований Південний Адвентистський університет, заснуванню якого посприяв син Елен Уайт. Українська молодь навчається в цьому університеті, вільно володіє англійською мовою, за бажанням може відвідувати будь-яку американську церкву. Проте на служіння ходить до нас у громаду. Молоді люди самі проводять суботню школу, готують проповіді, пісні. На YouTube-каналі найбільше переглядів саме молодіжного служіння.
Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Де вливаються українці, там починається життя. Частина четверта. Я беру участь у прямій трансляції, стрімах, на телеканалі «Надія» у програмі «Складних текстів немає». Мені пишуть різні люди, які шукають слов'янську громаду.
Одна жінка написала, що дивиться мої передачі, хоч сама не адвентистка, а в дужках в своєму листі зазначила «поки що», і дуже хоче відвідувати наші богослужіння. У прямому етері програми люди ставлять запитання, а я відповідаю. Багатьом глядачам подобається наша програма, і вони чекають на нові. Стріми дивляться в середньому від 5 до 10 тисяч людей. Багато хто з них уже стали постійними глядачами. На підставі їхніх коментарів можна сказати, що більшість з них не адвентисти. Географія цього нашого спілкування доволі масштабна. Україна, Росія, Німеччина, Сполучені Штати, Греція та вся Європа, Казахстан, Киргизстан, Грузія, Вірменія, Нова Зеландія та інші країни. Ми маємо нові задуми, складаємо нові плани. Одна слов'янська громада на такий район – це мало. Людина, котра народилася в Україні, Молдові, Росії, ніколи не стане американцем, вона буде шукати таких, як сама. Скільки б років не прожили наші люди в Америці, вони не асимілюються повністю. Навіть їхні кулінарні вподобання залишаються колишніми, прищепленими на батьківщині. Тут ми знайомимося з людьми в різних ситуаціях. Наприклад, шукали лікаря для співпраці і знайшли в далекому місті лікарку-українку, до котрої записалися на прийом. Вона розповіла, що з одного міста до неї приїжджають усі молдовани, бо вони можуть вільно спілкуватися. У нашій церкві є косметологиня, до якої приходить багато російськомовних віруючих з різних конфесій, а вона запрошує їх на наші обіди. Тут не потрібно розносити буклети, оскільки всі шукають людей, з якими можна поспілкуватися. До США приїжджають не тільки адвентисти, але й люди з інших конфесій, яких дуже багато. Тому нам обов'язково треба розвивати наші громади. Ми хочемо, щоб той світильник, який уже запалав, не згас. Слов'янська група має розширюватись в цій місцевості, бо постійно прибувають емігранти з різних кінців колишнього Радянського Союзу.